Колодка Tim – це нова колодка для створення кед, запущена в сезон Весна-Літо 2026 року. Ця колодка дає змогу створювати моделі на підошвах з низьким бортом спортивного, комфортного сегменту, а також лоферів. Вона з низьким ломом, створена в продовженні лінійки кедових колодок Spirit та Like. Передумовами створення саме такого образу стали тенденції посилення попиту саме на комфортні моделі. Підошва Tim – це класична універсальна низька підошва для кедів, створена для сучасних кедів спортивного стилю, casual-взуття на кожен день або навіть лоферів чи мокасинів з класичним швом. Створена ця підошва з термоеластопласту, тому вона міцна та зносостійка. Завжди актуальні кольори лотос-білий та медовий-білий дозволять вам створити стильні моделі. Ідеально поєднується зі шкірою та замшею, а також ця підошва продовжує тренд поєднання верху кросівок з підошвою для кед. Оновіть свій асортимент взуття стильними та сучасними підошвами.